Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. 12-й каталог пропонує нам ще одну гарну новиночку. Це підводка. У нас до того була чорна і коричнева підводка, а тут ми в своєму арсеналі маємо ще й зелену і блакитну. Що хочу сказати, ну, хто використовував цю підводку, то точно знає. Надзвичайно легко наносити, це просто, ну, задоволення працювати з цією підводкою. Ось дивіться, я нанесла блакитну підводку, це в мене праве око, і зелену підводку ліве. Подивіться, які гарні кольори. Надзвичайно легко наноситься, мені сподобалося однозначно, я всім рекомендую. Дуже гарні кольори. Подивіться, як гарно. Я вам покажу на руці, щоб ви мали. Дивіться, як легко. Бачите? Я майже не доторкалася, але застереження. Уважно закривайте ковпачок. Вона висихає дуже швидко. Тобто швиденько підводимо, швиденько закриваємо, бо якщо її довго тримати, вона, на жаль, може висохнути. Вона надзвичайно стійка, надзвичайно легко наноситься і ось зелена. Дивіться. Можна і товсто, можна і тоненько. Бачите, так раз, тоненько, можна товще, бо сам стрижень, бачите, в нього кінчик такий тоненький, а далі він, тобто, якщо ви торкаєтесь трошки, вона буде грубіша, а якщо кінчиком, надзвичайно тонкі рисочки. Бачите? Ось. Зараз я підведу на оці, щоб ви мали. Дуже легко. Бачите? Ну, вона веде просто надзвичайно. Не дуже зручно в камеру це робити. Ось. Друзі, я дякую за перегляд. Пишіть ваші враження в коментарях про нові кольори підводки і взагалі про використання цього продукту. Я буду вам дуже вдячна. Всім бажаю гарного настрою.